Спецпідрозділ ГУР Міністерства оборони «Примари» здійснив успішну операцію в тимчасово окупованому Криму. Сьогодні було уражено російський багатоцільовий винищувач міг двадцять дев'ять на території військового аеродрому. І докладніше про цю операцію розпитаю Євгена Єріна, представника головного управління розвідки. Він зараз зі студією наживо. Пане Євгене, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, більше подробиць, ну, звісно, про які можна говорити в ефірі. В який спосіб, наприклад, вдалося уразити цей літак, на якому аеродромі це сталося?
Це тут було не тільки ураження літака, також спецпідрозділ «Примари» вразив і радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя в Криму. І також на аеродромі Кача було уражено багатоцільовий винищувач міг двадцять дев'ять. Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Примари» – це підрозділ, який вражає вже довгий період часу дуже важливі цілі противника за допомогою безпілотних літальних апаратів. Це, як правило, цілі, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях в Криму та при Чорномор'ї, а також найближчі території Російської Федерації.
Угу. А скажіть, оцей комплекс, який вразили, окрім літака, наскільки він важливий для П П О противника взагалі? Які можуть бути наслідки цього?
Ну, будь-який радіолокаційний комплекс і радіолокаційна станція – це очі противника, яким вони контролюють небо. І, відповідно, знищення такої апаратури і таких типів озброєння, вони впливають взагалі в цілому на захищеність повітряного простору над тимчасово окупованими територіями. І враховуючи те, що окупанти всім розповідали, що Крим – це непотопляємий авіаносець, і покладали на нього як на військову базу дуже великі надії і вкладали в нього дуже великі кошти, ураження таких, таких цілей доводить вперше те, що ми можемо їх уражати, ми їх уражаємо і будемо це продовжувати робити. А також те, що що б не робив враг, ворог, ми все одно дійдемо до своєї мети.
Пане Євгене, дуже дякую вам за інформацію, за такі приємні новини від ГУР. Я нагадаю глядачам, що з нами був Євген Єрін, представник Головного управління розвідки України.